Доброго дня, шановні мешканці! Сьогодні вважаю за необхідне знову порушити питання забезпечення нашого будинку у ЖК «Гран-Бурже» належним та законним електропостачанням, а також прозорості розрахунків за спожиту електричну енергію. Наш будинок номер 3 давно введений в експлуатацію та повністю заселений, що підтверджується сертифікатом готовності об'єкта відповідно до Закону України про регулювання містобудівної діяльності. Водночас порядок розрахунків за електроенергію з моменту заселення будинку викликає обґрунтовані сумніви щодо його відповідності чинному законодавству. На початковому етапі мешканці за вимогою представників ТОВ «Ліневичсервіс» сплачували кошти за електроенергію готівкою безпосередньо працівнику компанії у підвальному приміщенні, без видачі квитанцій і без перерахування коштів на банківський рахунок. Такі дії мають ознаки порушення статей 3 та 9 Закону України про застосування реєстраторів розрахункових операцій, статті 1087 Цивільного кодексу України щодо обов'язковості безготівкових розрахунків між споживачами та суб'єктами господарювання та статті 19 Конституції України, яка зобов'язує суб'єктів діяти виключно в межах повноважень і у спосіб, визначений законом. Згодом ТОВ «Ліневичсервіс» почало приймати оплату за електроенергію на власний банківський рахунок, однак при цьому залишається відкритим ключове питання: чому за умови введення будинку в експлуатацію та постійного проживання мешканців електропостачання будинку досі не передано безпосередньо оператору системи розподілу ДТЕК? Пояснюю, у чому полягає проблема. Нарахування плати за електроенергію для освітлення місць загального користування здійснюється не за фактичними показниками лічильників, а за розрахунковою схемою, виходячи з кількості світильників, нібито встановлених у під'їздах та на сходових клітинах, на балконах МЗК, у паркінгу та на прибудинковій території. Аналогічним чином у платіжках враховується робота ліфтів, насосів водопостачання, системи контролю доступу, обладнання провайдерів, ролетів на в'їзд і виїзд з паркінгу, систем димовидалення та вентиляції. При цьому фактичний стан обладнання не враховується. Значна частина світильників не працює або пошкоджена, що може бути перевірено будь-яким мешканцем. Однак нарахування здійснюється так, ніби працюють усі світильники, що суперечать вимогам статей 7 та 10 Закону України про житлово-комунальні послуги, які зобов'язують здійснювати оплату виключно за фактично спожиті послуги. За таких умов виникає ситуація, за якої електроенергія фактично не споживається, а кошти з мешканців стягуються у повному обсязі. Окремої уваги потребує питання розрахунків за електроспоживання ролетами паркінгу, насосами водопостачання, вентиляційними системами. Суми за цими позиціями є постійними та не змінюються, хоча відповідно до статей 9 та 12 Закону України про житлово-комунальні послуги вони мають коригуватися Пропорційно фактичному споживанню електроенергії. І тепер ключовий момент. У періоди тривалих блекаутів наш будинок годинами забезпечується електроенергією від генератора, пальне для якого закуповується за кошти мешканців. Водночас жодних перерахунків за електроенергію з мережі Ліневич Сервіс не здійснює, що призводить до подвійного фінансового навантаження на мешканців. Фактично мешканці сплачують за освітлення МЗК, навіть якщо світильники не працюють, за пальне для генератора, за електроенергію, вироблену цим самим генератором. Крім того, природна зміна тривалості світлового дня – літо, зима – безпосередньо впливає на фактичне споживання електроенергії для освітлення прибудинкової території. Проте перерахунки не здійснюються, що суперечить принципам добросовісності, визначеними статтями 3 та 509 Цивільного кодексу України. При цьому керівник ТОВ «Ліневич Сервіс» заявляє, що електроенергія для МЗК оплачується ДТЕКу за фактичними показниками лічильників окремо по кожній зоні. Тобто фактична оплата здійснюється за показниками обліку. Водночас мешканцям встановлюються фіксовані суми без оприлюднення реальних показників лічильників, без розрахунків, без коригування відповідно до фактичного споживання. У зв'язку з цим виникає цілком логічне питання, куди спрямовується різниця між фактично сплаченими коштами та сумами, нарахованими мешканцям. Закликаю всіх замислитися над цим питанням і вимагати дотримання наших прав як споживачів. Відповідно до статей 4 та 22 Закону України про захист прав споживачів, ми маємо право на прозору інформацію, на оплату виключно фактично спожитих послуг, на обов'язковий перерахунок у разі надання послуги неналежної якості. Ми маємо спільно вимагати передачі електропостачання будинку безпосередньо до ДТЕК, проведення обов'язкового перерахунку за неспожиту або незаконно нараховану електроенергію. Як тільки розрахунки за електроенергію для МЗК почнуть здійснюватимуться напряму за показниками лічильників ДТЕК, різниця в платіжках стане очевидною для кожного мешканця.